У Вінниці на 11 найбільших перехрестях світлофори обладнали безперебійними блоками живлення. Про це повідомляє Департамент транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Основна мета – створити безпечні умови для усіх учасників дорожнього руху. Завдяки обладнанню у випадку вимкнення електроживлення світлофори автономно працюватимуть до 4 годин. Встановили блоки безперебійного живлення в утеплені та потужні бокси. Вінничани вже оцінили переваги роботи світлофорів в блекаут.
Безопасность, безопасность і безопасность. Люди йдуть, світла нема. Якщо ще вечором, допустимо, якщо ще не будуть працювати світофори, то треба, щоб працювали. Я думаю, що це дуже важливо.
В першу чергу це дотримання правил дорожнього руху. І знову ж таки, якщо їх не дотримати, це призведе до великої кількості жертв, так мовити, серед і як водіїв, так і звичайних пішоходів.
Великий потік транспорту, щоб не було аварій. Ну, я не водій, але я це розумію. Я це бачила, як відбувається на Урожаї, наприклад. Дуже багато розв'язок різних, і громадський транспорт, і авто, і коли немає світла, то на таких розв'язках точно має бути світло.